Привіт, я Анатолій Вексклярський, ведучий програми «Місячні тромбони» на Радіо Київ. Тут мої колеги вигадали «Скоромовка челендж». Колись був суржик україно-російський, тепер він англо-український. Ну, це вже, вже покращення. Ну от, і треба скоромовку, значить, якусь сказати. То я вигадав скоромовку, вона звучить приблизно так. Карл в Клари вкрав карали, а Кремль в України скрисів Крим некрасиво. Ну і хочу передати оцей челендж своєму приятелю Славі Пілунському, який <laughs> народився в Криму, до речі. Слава Пілунський оператор, кінооператор і кліпооператор. Знімав найкраще, як на мене, музичні роботи в Україні. Ну а тепер мій челендж до нього. Слава Пілунський, будь ласка.
Є таке прислів'я документалістів, яке я теж перероблю. Ватну сороку спіймати морока.